Якщо спитають мене про дитинство, якщо зненацька прийдеться згадати, я розкажу про це маленьке місто і покажу його в поліській карті. Я покажу свою дорогу, дім, природу, рослинку, пташку. Овруч є найкращим, найкращим для життя тут і достатку. Він рідний, як ніхто, неначе батько. І тут пройшло ж усе моє дитинство, де на базарі купувала нові кроси, де вітер мої коси ніжно пестив і віяв, коли спішила на гуртки у центр творчий. Я не забуду ні одного кроку, як ступала у місті тут, у парку, біля брам. Колись із кроки моя плитки рахувала, але ж в дитинстві всі робили так. Я просто дуже сильно покохала кожен куточок тут, і вуличку, і садок. Рідніше місто тут, це щира правда. Це місто Овруч, тут живе добро.
Мій рідний Овруч, бажаю тобі мирного неба над головою, щоб всі дітки були щасливі.
Мій рідний Овруч, бажаю тобі мирного неба, процвітання і затишку.
Від усієї душі вітаю з Днем міста і хочу побажати вічного процвітання цього чудового куточка на планеті. Нехай життя тут буде веселою і щасливою, нехай діти дзвінко сміються, нехай молодь успішно навчається і браво працює. Нехай тут кожен відчує себе потрібним і важливим діячем. Хай буде шана і повага всім людям похилого віку. Нехай місто росте, розвивається і займає особливе місце в серцях його жителів.
Бажаємо нашому прекрасному місту стабільності та розвитку, молоді перспективи, літнім людям комфорту і всім овручанам міцного здоров'я. Нехай у місті панує суспільна довіра, взаємна повага та злагода, а в кожній родині затишок, любов, добро, мир та спокій. Хай квітне наше славне місто! З днем народження, Овруча!
Вітаю із Днем міста! У цей день хочу побажати найдобрішого, найсвітлішого, найкращого. Нехай Овруч завжди радує своїх мешканців та гостей чистими вулицями, чистими помислами та чистими справами. Нехай це гарне місто дарує багато позитивних емоцій, хороших новин, приємних моментів та постійного круговороту яскравих подій.
Овруч, вітаю з Днем міста! Від усієї душі бажаю, щоб тут завжди був мир і свято, щоб цей куточок планети був місцем для щасливих зустрічей і радісних подій, щоб наше місто завжди процвітало і кожному жителю дарувало добру надію на виконання заповітної мрії.
Вітаю з днем нашого улюбленого міста! Нехай життя буде прекрасним і радісним. Місто наше процвітає та дарує затишок наших сердець. Нехай жителі люблять і цінують це місто, та усі будуть щасливі і кохані.
Вітаю з Днем міста Овруч усіх його жителів. Хочу побажати усім, щоб ми були дружні і єдині, щоб наші прагнення, сподівання, сили і надії допомагали розвиватися і процвітати нашому місту. Нехай кожен тут буде щасливим і успішним у власній справі. Бажаю всім миру та добра, а ще найшвидшої перемоги, щоб ми святкували наступний день міста уже під мирним небом.
Разом з приходом весни до нас приходить чудове свято – День нашого рідного міста Овруч. День міста – це ще одна можливість зізнатися в любові до рідного краю, згадати, за що ми його цінуємо та пишаємося ним. Усі досягнення, здобутки та надбання, якими багатий Овруч складається з невтомної праці, знань і талантів її мешканців. Це свято для тих, хто тут народився, виріс, хто колись приїхав та залишився назавжди. Щиро, від усього серця вітаємо всіх з Днем міста!
Колектив Великохайчанської філії вітає Овруч з Днем міста. Бажаємо, щоб наше місто Овруч розвивалося, росло, процвітало, молоділо. Бажаємо жителям міста скорішої перемоги, мирного неба, красивих затишних домівок, доглянутих подвір'їв. Бажаємо щасливих усміхнених облич, щоб діти наші росли в комфорті, вчилися у сучасних школах, а люди похилого віку не відчували себе забутими. Нехай кожен житель нашого міста пишається своїм Овручем. Зі святом вас!
Дорогі овручани, шановні жителі Овруцької громади, щиро вітаю всіх із Днем нашого міста. Це свято, яке об'єднує різні покоління. Це свято для тих, хто вважає себе частинкою великої родини. Це свято для тих, хто пишається тим, що його називають овручанином. Цьогоріч немає пишних святкувань з відомої на те кожному із нас причини, тому що у нашій країні йде війна. Але я впевнена, що кожен із нас щиро вірить у те, що наші захисники та захисниці обов'язково здобудуть нашу перемогу. І ми всі разом будемо святкувати її на нашій рідній квітучій українській землі. На превеликий жаль, велика кількість наших земляків будуть дивитись на усе це дійство уже з небес.
Ми дякуємо кожному герою, низький уклін кожному із вас за те, що ви ціною власного життя даєте нашим діткам можливість зустріти їхнє майбутнє.
Вітаю з Днем міста і від душі бажаю жити в цьому чудовому місті і кожен день радіти сонячним променям, відчувати натхнення і прагнути до чогось хорошого. Нехай наше місто процвітає, росте, розвивається, нехай його жителі відчувають себе щасливими людьми. Нехай цей затишний куточок на землі подарує кожному з нас яскраву мрію і світлу надію, і щоб більше на наше прекрасне місто ніколи в житті не падали ворожі бомби.
Все, станемо. Давай,
Вітаємо тебе!
Настя, піднімай руки.
Ще раз.
Овруч, вітаємо тебе!